Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики, яка була опублікована за останній тиждень, це з п'ятнадцятого по двадцять перше червня цього року. Рішення дуже цікаві є і обов'язково додивіться до кінця, я там розповім про ще одне цікаве рішення, яке відновлює права людини. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення, яким Велика Палата виправила суддю Верховного суду, який туди потрапив, не маючи відповідного досвіду, але маючи дуже великі, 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 великі амбіції, за що вже отримав від мене особисто нагороду, ну, не від мене особисто, від профспілки, нагороду «Золота малина» за його односторонню реституцію. Це не єдиний геніальний витвір цього судді, пана Гудими. Є ще в нього витвори, от як і тут, це стосується його витвір оскарження заочного рішення, строків, поновлення, хто ж має право залишити позов без розгляду у разі пропущення строків на оскарження рішення. Була відповідна практика, ну пан Гудима вирішив її змінити. І я от знайшов, коли дивився, шукав це рішення пана Гудими, там, по-моєму, вісімсот п'ять рішень судів, в яких згадується його оця правова позиція. Тобто ви розумієте, який масштаб от цієї амбіції у пана Гудими. Наразі ця амбіція виправлена і, врешті-решт, Велика Палата зазначила те, що було завжди і завжди було зрозуміло всім правникам, ну, окрім тих, хто не має, мабуть, практичного досвіду, я так розумію, що це саме і про нього було, що немає практичного досвіду, тому що коли я вивчав його досвід, ну, об'єктивно, як для мене, ну, це його питання. Для мене це не досвід. Для мене це особа займалася науковою практикою і вирішила от, наукові праці застосувати на практиці без розуміння практиці. Ну, це окрема ситуація. Так от, прийшли до того, що все ж таки питання залишення без розгляду заяви про перегляд заочного рішення повинен постановлювати суд першої інстанції, а ніяк не апеляція, як це було завжди. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на Telegram. Саме в Телеграмі, під відео в YouTube і в шапці TikTok буде цей Telegram, буде зазначено посилання на всі ці рішення, про які я розповідаю. Наступне рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Конституційного суду, де Конституційний суд встановив відповідність Конституції частини шостої статті сто сімдесят шість ка пе ка. Це мова йде про е, запобіжні заходи, обрання запобіжного заходу тримання під вартою у разі, якщо мова йде там про державну зраду, недоторканність, обороноздатності, державної економічної інформаційної безпеки України. Суд вийшов з того, що ця ж стаття і норми Кримінального процесуального кодексу мають, окрім безальтернативного тримання під вартою, все ж таки альтернативу.
з огляду на конкретні обставини справи, з огляду на ризики, і фактично мають, є конституційним у зв'язку з тим, що є альтернатива, а саме застава, наприклад, чи там інший запобіжний захід, наприклад, там домашній арешт може також встановити цілодобовий. Тому норма визнана конституційною. На жаль, безальтернативного тримання під вартою у нас суди з огляду на практику застосовують в таких злочинах дуже часто. До всіх. До всіх, ну, це питання вже кожного конкретного випадку. Я думаю, що Є С П Л найближчим часом також внесе певні свої корективи в цю судову практику. Ну, будемо цього чекати. Також раджу звернути увагу на огляд судової практики Касаційного адміністративного суду за травень. Тут, як завжди, і соціальні спори, і спори з пенсійним фондом, і в тому числі цікаві спори, там земельні спори щодо там права на інженера-землевпорядника, анулювання його сертифікату, митні спори. Ну, в принципі, просто цікаво подивитись для того, щоб знати практику. Також дуже цікавий тематичний огляд увійшов Касаційного господарського суду у складі незаконно зареєстрованого Верховного суду щодо питань, пов'язаних з вирішенням спору під час дії воєнного стану. Тобто, хто може захищати, хто має право на захист своїх прав, хто не має права, захист інтересів у сфері інтелектуальної власності під час дії воєнного стану, застосування норм процесуального кодексу під час дії воєнного стану. В принципі, ну так, для практики дуже цікаво подивитись, яким чином відсталі практики відходять з огляду на наявність воєнного стану і де можна застосовувати трохи інші норми і захищати саме національні інтереси. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли одною з сторін спору є рашистська федерація, яка на нас напала, країна-агресора або громадяни країни-агресора. Це дуже важливо і практика, яку потрібно розвивати. Також до огляду, те, що я говорив, війшло наше рішення, це постанова Київського апеляційного суду щодо незаконності відсторонення особи від посади. Це оці досі славнозвісні справи з ковідних питань, де людей заставляли без будь-яких гарантій дотримання їх прав, свобод, гарантій відшкодування шкоди, завданої їх здоров'ю, гарантій належного використання цих вакцин і так далі, і так далі, і так далі. Тобто без будь-яких гарантій, однак під страхом звільнення робити ці вакцини, і, вірніше, страхом відсторонення, причому без збереження заробітної плати. При цьому судді для себе там майже за три місяці, це надшвидко, в Конституційному суді отримали рішення, що стосовно суддів це незаконно такі обмеження, а от стосовно громадян досі такого рішення нема.
Ну, е, все ж таки, Київський апеляційний суд, як і перша інстанція, там, наскільки я пам'ятаю, був Печерський районний суд міста Києва, встав на сторону відстороненої особи і захистив права, визнавши, що не було підстав для застосування настільки жорстких засобів для уникнення зараження вакци... без вакцинації вакцинами, які не захищають від зараження, і вакцинами, які формально не встановлена. Ну, це окрема ситуація, те, що встановлюють суди в своїх рішеннях і що встановлюється безпосередньо під час от всієї цієї ситуації, це все окремо встановлюється безпосередньо в самому рішенні. Зазначено, ви зможете про це дуже уважно прочитати. Як зазначено, що формально його відсторонення жодним чином не впливала його робота на інших осіб і, знову ж таки, на дослідженість цих вакцин, як зазначено в рішенні Великої Палати Верховного суду і в окремих думках суддів Великої Палати Верховного суду, тому що незаконно зареєстровано Верховного суду. Тому раджу також прочитати це рішення. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права і знали, що можна їх захищати, можна боротись, не дивлячись на те, як обстоять справи з правами людини в Україні. Все ж таки є судді, які не зрадили своїй присязі, не зрадили громадянам України. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, за що я вам буду дуже вдячний. І обов'язково допомагайте З С У, допомагайте Україні вистояти. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі!